Від вашого імені, наше достопошане поглядацтво, я привітаю у студії телевізійного каналу «Прямий» політичного технолога Олексія Голобуцького. Пане Олексію, доброго вечора і спасибі, що знайшли час бути при бесіді.
Добрий вечір.
Ну от дивіться, Дональд Трамп вчора, коли поговорив із Путіним, дуже багато було от поширень його слів і інтерпретації його слів, що він ну от просто підсвітив та прагнення Путіна, воління його дати відповідь на захисні дії України, по суті, правда, от на атаки по літовищах, ураження стратегічної авіації. Сьогодні із Фрідріхом Мерцем він сказав так, що відмовляв Путіна від ударів. Така цитата: будуть ще додаткові бойові дії. Ви знаєте, він був атакований, ну, літовища, та українці просунулися глибоко в Ерефію. Він, Путін, себто казав, що немає іншого вибору, ніж атакувати на основі всього того. І це, ймовірно, буде неприємно. Мені це не подобається. Я сказав, не робіть цього. Ви не повинні цього робити. Ви повинні це зупинити. Але, знову ж таки, є багато ненависті. От така от історія від Дональда Трампа виглядає так, ну, якщо інтерпретувати, то він просто е, просить, не маючи важелів вплинути, чи не хочучи вплинути?
Вплинути, ну, розуміємо, що це просто риторика, яка не має нічого спільного з реальністю.
Угу. Так.
Ми іноді знаходимося в такому інформаційному ем, просторі, зіпсованому абсолютно. А що таке Росія нас атакує? А чим вона займається протягом останніх трьох з половиною років практично? Чим вона займається?
У повномасштабному форматі.
Ну так, повномасштабному. Якщо брати в, в, в там, одинадцять років, то теж, а якщо брати взагалі всю історію, так практично всю історію, але конкретно з двадцять другого року Росія займається тим, що нищить, а, крім того, що воює на фронті з нашими військовими, так далі, вони нищать цивільні міста, вбивають цивільних людей, нищать споруди, нищать багато чого іншого. Все, що їм вдається, вони все це роблять. Все, що нам вдається, окрім, скажімо так, що не входить за межі, ну, що не входить порушення правил війни, <clears throat> ми не, не б'ємо по цивільним об'єктам, ми, ми ведемо цивілізовану війну, як європейці. А, тому ця риторика, ну, знову ж таки, зрозуміло, для чого вона зроблена, щоб, ну, дивіться, <clears throat> після слів Трампа, який часто не задумується над тими словами, він входить в якийсь раж, в певну, ну, скажімо так, він як людина, яка намагається а, вирішити якусь певну проблему, це навіть не припинення війни, а конкретне припинення вогню, так, він прийняв на себе, що от Росія більш сильною, тому з Росії треба зворотній, так мовити, варіант, ніж раніше, що Росію тиснули санкціями, на Росію тиснули весь Захід, а тепер навпаки. Бо той, той варіант був результативний, за його думкою, так? Що Росія все одно продовжила війну і не збиралася, не збирається, як він каже, зупинятися. І, мовляв, що він все ж таки може якимось чином такою політикою до чогось а, прийти. Але через це він змушений використовувати до певної частково ті аргументи, які використовує Путін. Те, що нам найбільше не подобається, так? Бо, знову ж таки, повторюсь, вони ведуть з нами війну, жорстоку війну. І все те, що вони, вони, у них є план, вони б'ють по нам. Завтра вони скажуть, що вони помстилися за аеродроми, післязавтра помстилися. Все залежить від того, як... Тобто все одно це інформаційне поле. От Трамп дає йому можливість. Якщо вони тут, як почали вже заявляти народні депутати, там про удар, який сьогодні відбудеться, от буквально по сусіднім районам повинен відбутися, так? По сусіднім навіть не районам, локаціям.
Ви маєте на увазі слова секретаря Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони, розвідки, та Роман Костенко говорив про це.
Ну, по... Так, Костенко каже, так, так, звідки він бере таку інформацію, але, ну, а, тим не менш, він озвучує таку інформацію.
О...
Вони спроб... Якщо вийде щось грандіозне, так, вони скажуть, що це помста. Якщо не вийде, він скаже, що ну, Трамп нас попросив, ми і вирішили бути добрими і так далі. От тут, тут є в цьому, тому в риториці Трампа є саме така небезпека, вона небезпека інформаційна, вона е, ціннісна, скажімо так, е, небезпека, але не небезпека того, що, слухайте, якщо би Путін не знав про наслідки, не думав про наслідки ядерного удару тактичну зброю, наприклад, по Києву, він би вдарив би. У нього є така можливість. Є така можливість. Є можливість вдарити цим орешником, який вже набрид трохи з цією назвою, так, він показав, що він має. А, але є певні, це не вирішує жодного питання, не вирішує. Україна не капітулює від цього, так? Орешник, тактична ядерна зброя, не капітулює. Доведено там ще в радянські часи, коли проводились вчення радянськими військами, американськими військами, що використовувати тактичну ядерну зброю треба під час прориву якогось, так? Треба прорвати. У нас фронт розтягнути на тисячі кілометрів. А, нема скупчень таких, що прямо які можуть вірватися росіян по цьому, по цьому коридору, який пробитий ядерними там тактичною зброєю. І, тобто, воно не має значення. Я ж не кажу, скільки наслідків буде від цього.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
І пан Олексій, от дивіться, про санкції хочу з вами продовжити. Та є е, історія, значить, реакція Кіта Келлога. Кіт Келлог, спеціальний представник е, Трампа та з питань України, каже, нові санкції проти Росії готові. Над обмеженнями працював е, Ліндсі Грем е, та і Блюменталь, та демократ теж працював над ними. І, як каже Келлог, що він, вони готові їх представити. Трамп сказав вчора: павза, два-три тижні, почекайте, не давайте хід цьому процесові. І от, знову ж таки, вперше споменув про Україну в частині санкцій. Про що, з вашої точки зору, це може і кому це сигнал?
Ну, по-перше, не всі його слова треба буквально розшифровувати. Він, він з одного боку говорить слова про те, що він на стороні України, і він це розуміє, і одночасно він же хоче займати, як йому здається, нейтральну позицію. Він повинен сказати щось в сторону Росії, так? І він не може комплімент сказати Путіну прямий, чи сказати, що вони правильно роблять, що вони повинні відповісти. Він робить, знову ж таки, виходить так, що і е, певну підтримку висловлює Україні, і одночасно певну загрозу, погрозу висловлює України. Він вважає Україну е, більш слабкою стороною в цій війні, і тому він хоче, ну, він практично навіть особливо не, ну, йому, він змушений був дійти до певних, не змушений, а зробив певні такі неприємні для нас моменти дуже. Але наша позиція зрозуміла, і наша позиція виглядає, ну, вже доведеною. Мається на увазі, що йому не треба вмовляти нас йти на якісь кроки конкретні, так? Ми вже готові попередньо на всі ці кроки піти. Я зараз про припинення вогню.
Я розумію, звичайно.
А Росія не хоче цього робити. Він далі продовжує. Знову ж таки, я розумію, що дуже багато людей вважає, що це цілеспрямована політика Трампа, що він, ну, від того, що він куплений ще в вісімдесятих роках ка ге бе, до того, що в нього а, просто макітра поїхала, і він отак от, грубо кажучи, таке робить. Я все ж таки виходжу з того, що набагато все складніше. Ми це бачимо, це не трохи не відноситься до цієї теми, але це буквально зараз відбувається на наших очах. Всі ті слова, які він говорить от прямо зараз а в етері, коментує Маск, і <laughs> очевидно, що два друга, Я пам'ятаю слова Маска, що він казав про Трампа так, що в них, ну, сильнішого почуття між гетеросексуальними чоловіками, які в них є з Трампом, не буває, так?
Просто зараз йдуть новини оці про, я хочу обговорити з вами, да, що без мене б Трамп би програв вибори, та Трамп вже реагує.
А зараз вони просто, він називає його брехуном і тому так подібне. Програми. І тут можна переко... і, і тут можна, так, так, звичайно, Трамп, це проблема не двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів, які вклав а, Маск в виборчу кампанію, хоча це теж дуже вагома частина.
Це все. Ну, там.
В Америці це серйозний чинник. Але це він створив коаліцію. Він все ж таки став символом того, що ті технологічні гіганти, mm-hmm. які завжди були на стороні демократичної партії, а і тут вони так, на боці Трампа.
Тут вони на боці республіканців.
І звичайно, що тих... Він же виграв не за рахунок Трампа виборців, які так б за нього проголосували. Він виграв за рахунок штатів і виборців, які не є прихильниками республіканської партії. Це так звані виборці, які сумніваються. І <clears throat> Трамп, звичайно, у нього є певна небезпека. Я знову ж таки ще раз кажу, що про те, що якщо ми так... По-перше, він вже не є впевнений в тому, що в нього все буде вдаватися так, як він хоче. В нього вже багато. А всього-навсього пройшло, господи, три, три місяці пройшло. Три місяці пройшло, ну більше, трьох місяців пройшло від його президентства. І в нього вже низка проблем а, серйозних. Ну, про Маска я, до речі, говорю з самого початку, що там не буде, не вийде так, що все буде гладко і спокійно. Але <clears throat> це говорить про те, що йому потрібні успіхи. А, він намагається шукати якісь такі моменти, щоб в тому числі і в україно-російській війні, але очевидно, що ну, наступить той момент, я в цьому не сумніваюся, коли йому прийдеться, він може тягнути, ну, певний час він, можливо, може тягнути. Я думаю, що акцію, яку е, зробили наші Збройні сили і Ес Бе У в аеропортах, я думаю, що він е, поміняв свою точку зору, як мінімум трохи поміняв на нашу сторону. Він розуміє, що е, Україна є потенціал, і вона не просто, так би мовити, сторона, яку б'ють, вона відповідає, дуже серйозно відповідає. І, і так само він, мабуть, все ж таки зрозумів, що е, Путін йому подає сигнали, можливо, я не знаю, через Уіткофа подає сигнали, що йому потрібен час. Він ще хоче зробити спробу, яка може тривати, наприклад, до кінця літа, спробу щось ще захопити в Україні, створити буферну зону в Сумській області, ще якісь. А після того вже буде очевидно, що ну, з такими втратами, які мають Росія, Ну, тут, тут варіант наступного року – це оголошення мобілізації з абсолютно непередбаченими наслідками. І не тільки для України, а в першу чергу для Росії, просто непередбачувані наслідки. Він цього боїться. Проблеми в економіці, які всі кажуть, що от, от нарешті вже сукупність всіх санкцій, ціни на нафту, mm. кризу економічну, яка є по світу, так? Країни, які купують, є покупцями з традиційними їхньої нафти, вони, ну, скажімо так, зараз потерпають економічно, в першу чергу Китай, да, він не настільки потужно росте. Все це об'єднається, не дай Боже, ще для, для Путіна, не дай Боже, він так думає, не для нас, дай Боже, ще ведуть санкції проти покупців нафти, і це все зійдеться, і тоді, ну, ну, наслідки будуть непередбачувальні. Тому він, от, в нього є якесь вікно можливості, як він вважає Путін, uh-huh. Він буде використовувати, і Трамп, судячи з усього, розуміє це, а от чи, гото, чи піде він на е, посилення санкцій зі своєї сторони, так? Ну, це, це, це серйозне питання, в залежності, я думаю, тут залежить багато не тільки від самого бажання Трампа, але від республіканської партії, від Рубіо, від спонсорів, від дуже багатьох чинників. Та і від соціології, до речі, яка, дай слава Богу, ще для, до нас сприятлива в Америці. Так.
Пане Олексію, ми повинні з вами обговорити те, що несеться зі Сполучених Штатів Америки в частині ось цієї заочної поки що комунікації Дональда Трампа і Ілона Маска. Якщо ви в соціальних мережах X чи Truth Social, я не знаю, зареєстровані, товариство, подивіться, ми поки будемо обговорювати. Я не знаю, чи Олексій Голобуцький, ви у своїх соціальних мережах будете це обговорювати, але так чи інакше я зараз вас запитаю про це. От дивіться, значить, Трамп каже, я дуже розчарований Ілоном, я йому дуже допоміг, він ще не ображав мене, але я думаю, що це, що це станеться. Ну і у відповідь на це Маск каже, що без мене Трамп би програв вибори, каже, що демократи контролювали б Білий дім, а республіканців там п'ятдесят один сорок дев'ять було б у Сенаті. Ви були один з тих, абсолютно точно, пане Олексію, і тут ви говорили про те, що довго ось ці взаємостосунки не протримаються. Я про що? Я про те, чи є це магістральною лінією дійсно, бо от е, і ви, і ті, хто так само думав, зараз, я думаю, тішаться та й кажуть, ми ж казали вам всім, хто не вірив, хто вірив, що ось е, цей союз не ситуативний, а він надовго. Це може бути ефектом доміно, і команда Трампа, політична команда, може отак от поволі е, сипатися, створивши йому проблеми напередодні, у тому числі проміжних до виборів у е, Конгрес.
Ну, дивіться, його команда, вона різноманітна.
Угу.
Е, є, звичайно, <clears throat> Ультраконсерватори, які намагаються з допомогою, для яких, бо Трамп сам не є ультраконсерватором, він взагалі не ідеологічна людина, він шоу-бізнес, шоу, він людина шоу-бізнесу. А, да, та є, це теж, так мовити, гроші – це частина цього шоу-бізнесу.
Шоу-бізнес і про гроші, звичайно. Угу.
Так мовити. Він не заробляє, ну він, ну, слухайте, людині сімдесят вісім років. А, він, коли оці всі мемкоїни запускає, коли заробляє на цих, це ж не просто про те, щоб от він став не, там, ще багатше на десять мільярдів.
Ну, це фокус уваги, епатування і
До, це, ні, то, ну це, це, ну, розумієте, от там бібліофіл купує mm-hmm. книжки, mm-hmm. а, там, не знаю, нумізмат купує а, ці монети, бони, та, філателіст марки, пошту, а він, а він гроші.
філателіст марки, да?
Ну це просто, ну як його, так би мовити, ні, ну він таким чином, а, таким чином а, реалізовує mm-hmm.
Кращі книжки, пам'ятаєте оця історія?
себе. Ну йому потрібно, йому потрібна увага людська, і от що це якимось чином там капіталізується, так?
Так, комерційну ефективність має.
Так, і, е, але є, звичайно, звичайно, є ідеологи, і він є зараз під е, впливом цих ідеологів, е, які оцю ультраконсервативну в чомусь, е, лібертаріанську в чомусь і так далі, можна сказати, програму намагаються реалізовувати. Це боротьба з діпстейтом, яку очолював нібито Маск, е, е, і яку він... Ну, формально він не міг як бути як спецпредставник, спецпризначенець, бути більше, ніж до тридцятого травня, тому він пішов.
Так.
Але, але в принципі, він міг би продовжити, якщо би хотів, але він побачив, яку він шкоду приніс собі, своїй діловій репутації і так далі. Я розумію, що це був свідомий вибір. Він, а, як не, вони як люди, особливо Маск, як лю-, людина, яка ніколи не займала державну посаду, їм здавалося, це проблема, яку, до речі, Трамп пережив перший термін, чому він це не пояснив Маску, чи не захотів, чи він дійсно не, якось не вчиться. З Трампом було те ж саме першому, він намагався таким наскоком взяти інституції, не вийшло, і він грав в гольф, грубо кажучи, так? А у Маска ситуація є, тому що він не може грати в гольф, у нього, на нього сотні мільярдів доларів бізнесу, так? Він хоче реалізувати свою ідею. І це ж не просто, це те, що він вступає зараз проти бюджетного цих а, законопроекту, який Трамп називає най-, найчудовішим, а <laughs> Маск називає найжахливішим, так?
І твіти Трампа приводить, та, десятирічної давнини про це.
Так, це, це ж, це ж, це, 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 це одна проблема, це дуже серйозна проблема.
Угу.
І він розуміє, як бізнесмен, як людина, яка, ну, так би мовити, займається конкретними справами, що це шкодить, буде шкодити. Так само, як він не розділяв, він про це казав, щодо тарифів. Але з тарифами ми самі бачимо, що воно вийшло так, що він Трамп вдарив, зрозумів і відкатив, так би мовити. Хоча на початку, як тільки він почалось, Маск теж сказав, що він не погоджується з цією, взагалі з цією тарифною політикою. Зараз вони намагаються з податками так само вирішити. З Діпстейтом вони спробували, ну, частково. І вийшло так, що Deep State постраждав виключно на, на самому, на тому рівні, який саме спілкується з людьми.
Угу.
Коли почали звільняти медсестер, коли почали, ну, нижчий рівень, так мовити.
Ну так, горизонтально. Угу.
Uh-huh. І це точно не користується популярністю ні серед республіканців, ні серед демократів, бо вони це відчувають. І е, Маск, ще одна у нього проблема, про це мало хто пише, ну він реально, я про це давно пишу, ну, ну реально, просто ми не розуміємо, він візіонер, він людина при всі, при всіх дуростях, як він говорить, він людина все ж таки, яка дивиться трохи по-інакшому. А, і, не ті, і це не про гроші, це про якусь ідею. Він дійсно вірить і хоче реалізації ідеї Марсу, колонії на Марс, так? Але, мабуть, що там сказав Трамп на інаугурації, що ми полетимо на Марс, так? Що ця мрія здійсниться. І, і, і Маск не зміг навіть свого директора НАСА призначити, так? І це була, мабуть, остання крапля, тому що одна справа мрії, сподівання, інша справа конкретні гроші, конкретні інтереси.
Реальна політика.
А, ну, в чому заключалась концепція Маска? Ну так, щоб закінчити, uh-huh, так? Uh-huh. Це акумулювати всі можливості, які має Америка, найпотужніші в світі, космі, космічні, технологічні, акумулювати для, от, грубо кажучи, для здійснення цієї мрії своєї, так? Але там стільки інтересів є. І Боїнг, і Lockheed, і безліч ще, і Space, які, ну, скажімо так, не хочуть абсолютно бути поза бортом всіх цих процесів, і щоб гроші повз них проходили. Тому все логічно.